Сьогодні я в такому гарному місці, називається Млинок. Тут покормила трошки качечок і наблюдаю за ними. Так гарно вони ухажують один за одним. Зараз, напевно, паруються, шукають один одному пару. І цікаво, як в природі, як качечка пливе вперед, а за нею всі качури так настроїлися, і вже якийсь з нею приплив, він всіх відганяє, ну так. І я кидала хлібчик, і він нікого не пустив, сам трошки їв, а то все остальне качечка з'їла. Ну, якби дав їй можливість наїстися. Може, вони вже там яєчка відклали. Ну, дуже цікаво. А я хочу з вами поговорити якраз про силу роду. Що це таке, і які установки в нас з дитинства є, які ми боїмося, ми їх беремо з собою в доросле життя, але боїмося показати, що вони з дитинства. Це якісь наші страхи дитинства, які ми не пропрацювали, які ми не пережили і забрали з собою. Може, остерігали бабця з дідом, може, батьки: не лізь туди, не бери то, бо впадеш, бо. І ви навчилися боятися. А коли ти боїшся, страх – це наш провідник. От чому кажуть, що йди туди, де твій страх. Тому що страх нам показує, що нам потрібно зараз зробити. От чого боїшся, те якраз і потрібно. Людина не знає, вона привикла жити отакими повсякчасними роботами. Рано встав, випив каву, зібрався на роботу, робота, потім діти, садочок, чи в кого старші діти, то, ну, там займаються вже собою. Але наші програми записані вікові, вони вже вікові програми. Так робили всі. Колись вставали ранньою порою, чого в селі 5 часов це вже не ранок. Тому що до роботи треба було худобу накормити, а щоб накормити худобу, треба було ще щось там приготувати для того всього. Ну і люди вставали і рано, і от в Польщі теж дуже рано люди встають. В них на роботу на 6 ранку це нормально. А щоб доїхати, ти можеш їхати годину, півтори або й дві до тої роботи, то в якій годині ти маєш встати, а ще ж тобі треба зібратися. Ну, тобто я теж привикла вставати рано.
Зараз я вдома сижу і вже трошечки якби навпаки привикла не вставати рано. Хоча я собі ловлю на мислі, що от моя думка така, що краще вставати рано. От я себе краще почувала, коли вставала рано. У мене зараз реабілітація, я ж, знаєте, поламала руку і зараз.